Всім доброго здоров'я! Починаю робити такий свого роду стенд для інструменту, ну і зверху деякі полички. Так як працювати важко, інструмент в кучі, потрібно його розкласти, щоб швидко, зручно можна було достати ту чи, той чи інший інструмент. Ну і працювати. Отже, починаю робити з такої труби двадцять п'ять на двадцять п'ять. Все використовую такі от відходи. Це, наприклад, труба з металобрухту, не знаю від чого вона вже мені дісталась ґрунтованою. Розмітив під отвори, зараз буду сверлити. Ну і все інше також такий металобрухт буду використовувати. Те, що взяв із металолому, або те, що лишилось із попередніх робіт. Так, сверлим отвори під дюбеля. Розсверлюю одну стінку сверлом на дванадцять з половиною. Ну ось познаходив такі шматочки, що під руку попалось. Е, зараз сверлю отвори, знімаю фасочки, щоб пізніше можна було поличку закріпити. Приварюю, ну і показую далі. Думаю, процес зварювання показувати не потрібно. Покажу пізніше. Ну от ось таке от кріплення для поличок вийшло. Зараз дюбелями через оці отвори кріплю його на стінку. Ну і прикрутив до стіни дюбелями. Трішки підґрунтував. Ось таким от простим способом ріжу фанеру на полички, просто закріпивши кутник і додавши до розміру розмір до центру пилочки.
Ось виходить такий от рівний вріз. Фанерку для поличок пропитаю ось такою оліфою оксоль. Ну, більше нічого в мене так під рукою нема. Ну, а пропитати чимось потрібно.
Шматок прямокутної труби із насверленими отворами. Ну ось вийшли от такі от полички, плюс е, трубки внизу, щоб можна було прикрутити такого, такі свого роду органайзери для інструменту. Звичайно, просту доску я не хотів, щоб до неї потім прикручувати саморізи, набивати цвяхів. Хотів зробити щось з металу. Ну, ось так от в мене вийшло. На інших частинах я зроблю ще на викрутки, на, ну, на все, що мені буде потрібно. Але це, напевно, десь у подальших відео. Поки що все. Ну і на іншій стороні гаража ось такі от полички у мене вийшли. Також продовжую, як кажуть, набивати цвяшків, розвішувати, щоб все було зручно, коли потрібно, щоб все було під рукою. На цьому кутнику вверху ще планується велика поличка типу стелі, так же ж як на цій стороні. І на стелі вже буде люмінесцентне освітлення, ну і так далі. Всім дякую за увагу, будьте здорові!